Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні розповісти вам, як я зробив повербанк. Був у мене такий упс. Ось такий до комп'ютера на, на два входа. Що я з ним зробив? Получається, що в нього окислились клеми. Він довго стояв за, з негодним акумулятором, я якось я його закинув. Клеми окислились, прийшлося їх відрізати. Відрізав я і до, там, де були клеми, примотав, припаяв точніше провід до клем плюс-мінус і на акумулятор. Акумулятор мотоциклетний, дванадцять вольт дев'ять ампер. Ось. Ось такий ой, повербанк. Типа. Зараз ми подивимося, скільки в ньому вольт. Скільки він видає. Включаємо. Вибачаюся, одною рукою. Вмикаємо. Неудобно одною рукою знімати. Ось релюшка клацнула, ось лампочка. Ось лампочка світиться зелена. Так, показує нам. Показує нам сто сімдесят дев'ять вольт. В ньому стоїть преобразователь, який преобразовує на двісті вольт чи двісті двадцять, я не пам'ятаю, ну, видає він сто сімдесят — сто сімдесят вісім від мотоциклетного акумулятора. Ось іде провід. Я тут зроб-, цей пропік дірочку, щоб ви-, виходив провід. І до акумулятора. Можна заряджати телефон, ноутбук, повербанк, все можна заряджати. Зараз ми це продемонструємо. Ось наш повербанк. Ось, ось він підключений. Вставляємо. Так, скільки у нас блочок? Так, блок у нас е, вісімнадцять ватт получается. Так. Так, вісімнадцять вольт, вісімнадцять ватт, два ампера. Ну що, попробуємо. Буде заряджатись, буде. Ось. Повербанк, ну, він заряджений у мене. Ось так. Все, все працює. Все гарно працює. Ось. Вольтаж, можна сказати, що не, що не падає. Зараз ми ще раз включимо.
Ось. Зараз повербанк потухне. Ну. О, ми його виключимо. Ось. Все заряджається. Все дуже добре. Добре. Ось так. Я навіть не знаю, скільки може хватити такого акумулятора на зарядки телефону. Також в мене є така зарядка, яка заряджає літокала, яка заряджає акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Чи в вейп, чи в фонарик. Теж все заряджає. Вставляємо. Ось. І заряд, зарядочка пішла. Дуже добре. Ось така зв'язка получилась. Упс без акумулятора. І акумулятор від мотоцикла. Можна підключити, е, можна підключити автомобільний акумулятор, більш надовше його вистачить. Так що ось так. Зараз ще вам покажу, яке я з цього ж акумулятора зробив на кухні освітлення. Так, я вже на кухні. Ось той самий акумулятор, тільки другі провода. Таку поставив цю виключатель. І ось він йде провод, провод іде, йде, йде. І ось на таку лампочку виходить. Лампочка на десять ват. Це від мотоцикла лампочка. Так, вмикаємо. Може, воно не дуже гарно, ну, зато світлом. Теж все від акумулятора. Ось. Все від акумулятора. Все працює. Вимикаємо. Вимикаємо. І світла нема. Якщо дуже темно вже, вже не видно, лампочка ця освітлює дуже добре. Ось так. Може, воно не дуже красиво, але діватись нема куди. Зато з світлом. Все. Всім дякую за увагу. Слава Україні, слава З С У, перемога буде за нами. На все добре. І мирного всім неба.